Що ти обереш, Йоске? Бути гігачад стендоюзером, що буде боротися супроти злого вбивці? Або ж бути мозк-дегенератом у Інабі, що може думати only пенісом? Хм. Хм. Хм.
Yo, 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 Mister White.
Гей, мої улюблені друзі, з вами знову В минулій серії нашого серіалу про молодих любителей юзати стенди наша команда мрії, намагаючись розслідувати загадкові вбивства, потрапила до іншого виміра, де Йоске зіткнувся зі своїм справжнім я.
Патрік Бейтманюк.
По ідеї, це повинно було би додати йому більше розуму або стабільності по життю, але жовтоволосий школяр вирішив прийняти той факт, що він трошечки кривив обличчям перед ГГ, щоб не звертати увагу на його виключну аутичність. У позитивному плані, звісно, бо хто з нас у свої п'ятнадцять років не був хорні дурбеликом, котрий всіми силами мутив з дівчатками у інтернеті і клявся у вічному коханні. А потім виходив Відьмак три, і чоловіки, як true гігачади, обирали шлях true самураїв.
За попу Донні.
Dream Team з двох хлопів та маскота ем ем Демса не знайшли якихось небудь доказів у ті ві World, а тому їм довелося піти без нічого з даного виміру. Хоча дослідницька команда все-таки змогла дізнатися декілька речей. Перше, це те, що люди точно вмирають у ті ві World, зустрічаючись зі своєю тінню, котра no-scope триста шістдесят снайпає свої оригінали, або ж жертву випадково схрумкають вже тіні, що активно спавняться саме в той час, коли Інабу накриває щільний туман. Другою ж важливою інформацією було те, що кожна наступна жертва так чи інакше з'являється опівночі на Midnight Channel і потім вмирає. Цікаві новини, що перериваються потужним чапалахом від Чії, котра не вдоволена, що два довбня самостійно полізли у загадковий і точно смертельний вимір. Це so cute. На шляху додому ГГ зустрічає Юкіко, котра самотньо сидить під літнім дощем у парку, вдягнута у кімоно. Вона трошечки нервує, що давно не бачила Чії, та щоб ю нарукамі не бентежився її поведінкою, бо вона дійсно файна дівчина, не дивлячись на її більш такий чоловічий характер. Не нервуй, Юкіко, вона файна дівка і наш вірний союзник. Думаю, що якщо б вона допомогла б мені боротися зі стояком Йоске, ми б впорались секунд за п'ятнадцять.
Are you sure about that?
І як це не сумно, але це не останній раз на цей день Юкіко буде офігівати. Так вже співпало, але саме ця ніч була дощилою, туманною, а це означало лише одне – сьогодні буде Midnight Channel, і як ви вже здогадалися, кого на ньому показують? Звісно, це лише силует Юкіко, але я розумний хлоп, що може скласти два плюс два на відміну від випускників Шевченко. Головний герой розуміє, що саме вона буде новою жертвою, але вирішує упевнитися вже завтра у школі, бо зв'язок Midnight Channel і жертв був лише певною гіпотезою. Але якщо Юкіко не буде у школі, то це означає, що вона дійсно в біді. Хмари згустилися над Інабою, а тому Ігор знову з'явився у сні ГГ, видавши йому ключі від Velvet Room, що він міг у будь-який час відвідати своїх менторів, щоб скористатися їхньою допомогою в даному розслідуванні. І забігаючи трошечки наперед, скажу, що дане місце є основним з трьох Основних, така тавтологія, способів прокачки головного героя, бо саме тут ми будемо розкачувати нашу персону, точніше наших персон. Бачите, в чому справа? Кожна знайома для ГГ людина відображає одну з багатьох карт Таро або ж по-іншому аркану. Смерть, дурбелик, принцеса, імператор і так далі. Наприклад, Йоске відповідає за аркану чаклуна, а тому, покращуючи відносини саме з ним, ми автоматично будемо посилювати наш соціальний зв'язок з ним, що буде покращувати усі персони класу Magician. Плюс автоматично будуть покращуватися і стенд самого Йоске, бо персона — це про соціальні відносини, про взаємодію, дружбу і відчуття людей один до одного. І саме взаємозв'язок, що будуть вибудовувати наші друзі протягом усієї історії, є основною фішкою гри, що якби дуже лайтово доносить до гравця думку, що з друзями, поплічниками ви самі стаєте сильнішими, спритнішими та будь-які проблеми вам до снаги. І я не оговорився, говорячи саме про персони у множинному числі, бо це основна абілка усіх головних героїв персон. Вони, на відміну від своїх тімейтів, мають особливу абілку, котра називається Wild Card або ж Дикий картон, що дозволяє юзати будь-яку персону, що тільки існує у світі та не існує. Перемагаючи ворогів у данжах, ГГ дуже часто буде обирати, який саме лут він хоче отримати, і там він може залутати нових персон, котрих вже потім може схрещувати як тих самих покемонів задля найбільш файних абілок. І повірте мені, якщо на початку ви будете це ігнорувати, бо ви не хочете думати особливо, то в кінці гри ви як Хайзенберг будете крафтити literally відсилку на Black Souls з абілками ваншоту всіх мобів на екрані. Власне, перше підвищення соціального зв'язку з Йоске ми отримаємо вже зранку, рефлексуючи над отриманими даними та розуміючи, що поліцейські не особливо допоможуть боротися з вбивцею з телевізора, бо це навіть на папері звучить вельми не вельми. Йоске ж клянеться, що він не заспокоїться, поки не розв'яже дану проблему. Вже в школі Чіє відзначає, що так-то Юкіко не прийшла до школи і ловить легку панічку, коли дізналася про висновки хлопців про те, що, скоріше за все, брюнетка вже передивляється усі серії «Хата на тата» зсередини телевізора. Міс Джоджо Фак одразу дзвонить до своєї подруги, не вірячи, що її дійсно вкрав загадковий вбивця. Алло? Алло? Юкіко? О, ти де? Вдома? Добре, будь обережна. Йоске.
Squish. Oh, yeah. <laughs> Oh, man. Oh, wow. This is going to be delicious.
Відповідь Юкіко на дзвінок збили хлопців з пантелику, бо, судячи з їх гіпотези, Юкіко вже повинна була бути у ті ві World, а не допомагати батькам з хатніми справами на добровільно-примусовій основі. Яка ж це жиза, враховуючи те, що деякі батьки навіть зараз вважають, що діти у свої дванадцять років повинні бути няньками для молодших дітей, добре вчитися у школі, встигати прибиратися в хаті, зготувати поїсти і так далі і тому подібне. Хоча Юкіко не змушують тягати десять тонн сіна, скіпаючи той факт, що у вас на нього алергія. Повернемося від травматичних флешбеків до роздумів Йоске.
котрий досі не розуміє, чому саме Юкіко не в телевізорі, бо якщо вони її бачили по телевізору, то це означає, що вона всередині телевізора. Щоб впевнитись у безпеці дівчини, тріо відправилось до Джунес, де розпитала Теді, чи немає когось у іншому вимірі на даний час. Той відповів негативно, а тому підліткам не залишилося нічого нового, окрім як повернутися додому, щоб відпочити від цих вельми цікавих новин. Так, а чого телевізор знову світиться?
Good evening! Tonight, Princess Yukiko has a big surprise. I'm gonna go score myself a hot stud. Welcome to Not a Dream, Not a Hoax. Princess Yukiko's hunt for her Prince Charming. And I came prepared. I've got my lacy unmentionables on, stacked from top to bottom. I'm out to catch a whole harem, and the best of the lot is gonna be all mine. Well, here I go.
Ем, Залібоба, я ж не шиз? Ти також це тільки що бачив? Так, так, Йоске. Юкіко стала учасницею якогось хорні шоу з пошуку її принца, котрий повинен... Так, тихо. Треба рятувати її від статті сто п'ятдесят шість та всецілої ганьби. Бо якщо ми це з тобою тільки що бачили, то хто знає, хто ще з наших однокласників також зараз подивився Midnight Channel. Збираємося завтра у Джунес. Треба так-то рятувати нашу best friend. Добре, Йоске, тільки без фанатизму. У нас є персони, ми вже були у ті ві World, і я не думаю, що нам треба ще... Бляха, Йоске, а звідки ти витяг катану і ніж для нарізання багетів? Ну, я просто подумав, що якщо я візьму клюшку для гольфа, то це буде не так потужно. Але якщо ми будемо махатися з даною катаною, то ми будемо чисто як у німе. Ха, ще, пів-пів-пів-пів.
Stop right there, criminal scum!
Я думав, ви не настільки довбні, щоб вже на четвертий день навчання махати зброєю посеред Джунеса. Не недооцінюйте нас, бос.
One hears a word they say. Has the memory gone? Are you
Дядько головного героя залишає двох дурбеликів очікувати закінчення його роботи у поліцейському відділу, бо йому тепер треба по факту пояснити керівництву, що це не порушувачі порядку, а чисто два довбні з мигдальним зв'язком та цілею врятувати свою зниклу подругу від невідомо чого. І так, вона зникла вже офіційно, про що нам повідомляє помічник Доджими Адачі. Останній є чисто знахідкою для шпигунів, бо, по-перше, він вельми тупенький, по-друге, не може тримати язик за зубами.
Ну і по-третє, просто криповий хер, котрому я би не довіряв. Ви подивіться на його обличчя. Не знаю, як ви, але я тут не відчуваю адекватності. Бойзи вже б відправились на штурм телевізора, але зачинені двері стали непереборною перепоною для двох п'ятнадцять крапка один хлопців. Але це не стало завадою для Чі, що просто пройшла через десять стін підряд, тому що очків інтелекту не вистачило на те, щоб побачити двері. Чіє, ми не можемо врятувати Юкіко без нашої зброї. Зброя? Ха, мені вона не потрібна, але... Що ж, Йоске, не дрюкай пісюндрик на красиву тьотю. Закупившись стафом та отримавши настанови у Velvet Room, наша Dream Team увійшла у телевізор і дійсно опинилася неподалік цілого замку принцеси, заповненого тінями, пастками та іншими достатньо цікавими речами. Це перший повноцінний данжон у грі, і саме тут ми з вами спостерігаємо основний цикл ігор Persona. Увесь сюжет, уся гра ділиться на дві важливі складові. Це звичайне життя, де головні герої спілкуються, розважаються, розвиваються всеціло, будують дружні відносини, підвищують власні скіли та соціальні зв'язки, та навпроти ті ві World, куди кожен раз вбивця буде закидувати нову жертву, а сам вимір буде генеруватися навколо неї цілим данжоном, що буде якби висвітлювати справжні бажання людини і тіньову сторону його особистості. В данжон вас не змушують іти силоміць. Скоріше вам кажуть, що він існує до наступного дощу з туманом. Що ж трапиться, коли день Ікс настане? Кількість тіней у цій згенерованій локації збільшиться десятикратно, що означає перманентну смерть для, наприклад, Юкіко. І для цього, до речі, є окремі погані закінчення для кожного з персів. Невеличка деталь, але приємно, що ми бачимо наслідки власних дій навіть у такому не дуже файному ключі. Сам данжон уявляє з себе напіврандомну локацію, що складається з декількох поверхів, а тому треба дійти до останнього, де будете сидіти Юкіко, і, як ви розумієте, її тіньова сутність, про котру ми поговоримо трошки детальніше вже незабаром. На шляху до приятельки ми можемо зустріти цілу купу тіней, котрі не особливо сильні, але я раджу вам не оббігати їх, бо це не Dark Souls, а ер пе ге. І якщо ви хочете перемагати босів, то в кожному данжені вам, за моїми власними відчуттями, треба качнути левелів десять. Одразу скажу, це не означає, що ви повинні ось одразу сидіти і фармити на дурбеликах експу. Скоріше, ви повинні по максимуму отримати все від першого заходу, щоб вам не довелося штучно вифармлювати левели потім. Одразу відзначу, що ось це потім буде можливість зачистити данж удруге з новою нагородою, а тому вам всяко доведеться пробігти данж мінімум два рази, особливо якщо ви захочете виконувати квест у даній грі. Просто ваші герої витрачають один повний день на забіг по ті ві World, а тому якщо ви будете просто кожен день просуватися по поверху, по рівню, а потім виходити з данжу, щоб накупити нових хілок, то так діло не піде. Бо тоді Ю нарукамі не буде встигати прокачувати власні стати і соціальні відносини з друзям, що також буде сильним дебафом. В якості особливої нагороди тіні зазвичай дропають різні типи камінців, котрі ви можете потім збагрити ковалю, котрого ми вже бачили, а він потім вже з них скрафтить більш потужну зброю вже для нас. Плюс Персони. Якщо ви закінчуєте битву швидко або ж фінальним ударом, то починається Shuffle Time. Це невеличкий івент, де ми обираємо додаткову нагороду, котра може бути дуже рандомною. Від просто рандомного скіла до нових персон. Ви можете обрати декілька карток, але якщо ви можете обрати усі картки, то для наступного Shuffle Time у вас буде невеличкий баф. На початку гри це є основним інструментом для фарму різних стендів, щоб потім об'єднувати їх у щось більш цікаве та потужне. Раджу вам не особливо чіплятися за оригінальну персону, бо вона в сутності є найслабшою персоною у грі, а тому вже до кінця даного данжону у вас вже повинно бути щось більш потужне. Персонами може бути усе за що завгодно, від веселого гарбуза до цілого скандинавського пантеону. І повірте мені, ви не хочете знати, хто є піковим стендом Аркани Башти. Повернемось до сюжету. Пам'ятаєте ж, що Чіє хоче дуже сильно врятувати свою подругу. Так ось, Чіє сама побігла вперед і її привернув голос за кадром засмученої Юкіко, яка нарікала на те, яка вона нікчемна та недолуга, і що Чіє завжди поруч, щоб рятувати її. Це призвело до певної фізіологічної реакції у Чіє, в результаті якої з'явилося її тіньове я. Чіє Дьордан стверджує, що дружба Чіє та Юкіко була всього лише фарсом, і насправді вона користується Юкіко, бо заздрила її вищому соціальному статусу, її красі. Чіє заперечує це, наполягаючи на тому, що її дружба з Юкіко була щирою. Негативні, подавлені емоції Чії призвели до того, що тінь, як і у випадку з Йоске, від'єдналася, ставши повноцінним босом. Одразу відзначу достатньо символічний дизайн усіх босів, що в даному випадку являє себе певну господиню, що сидить верхи на ученицях старшої школи Ясугамі, що якби натякає на те, що всередині Чії, незважаючи на власну потужність, негативно відноситься до інших, більш привабливих учениць, як, наприклад, Юкіко. Вона потужна, лідерська особистість, але щоб бути такою, їй треба хтось тендітний на фоні, кого є захищати, бо в іншому випадку Чіє це просто веселий томбой. Особисто я не бачу мінусів у такій пацанській поведінці, головне, щоб потім до цього не додавався алкоголь, наркотичні речовини та підручники з вищої математики. Бо це все особливості характеру, котрі або зміняться з часом, або ж перестануть бути проблемою взагалі. Те, що було проблемою у підлітковому віці, ми з теплими спогадами зазвичай згадуємо вже у дорослому житті. Бойзи ламають обличчя анти-Чіє, від чого та стискається до своєї оригінальної форми, і Чіє з честю визнає те, що ці думки були дійсно частиною неї вже дуже і дуже давно, і що вона ніколи не брехала про те, що всі вони є дійсно її справжніми друзями. Бойзи з посмішкою приймають це, бо вони від самого початку знали, що Чіє за них завжди буде стіною. Півтораметровою, звісно, але це все одно вірний teammate, що завжди підставить власне плече. Отримання стенду Emotional Damage дали про себе знати, а тому дівчина втратила свідомість, і бойзам довелося відступити для перегрупування. Зі слів Тедді, з Юкіко нічого не повинно трапитись аж до наступного туману, що опуститься на реальну Інабу, а тому Dream Team повертається у реальність, щоб набратися сил і вже втрьох піти штурмувати данжон.
Бо якщо замість одної жертви доведеться рятувати трьох, справа ліпше не стане. Мені ось саме цей хід дуже сподобався, бо ці підлітки дійсно не тупі і знають, коли треба відступити, щоб перегрупуватись. Вони не біжуть, ламаючи голову у засідку, а аналізують кожен власний крок, кожну дію вбивці і коригують власні гіпотези, групують власні дії і так далі. Це вельми реалістично, не пафосно, не анімешно, але дуже життєва ситуація, котру ми можемо зрозуміти як звичайні люди. Особисто я вирішив дійсно підготуватися до нового штурму башти, а тому за Алібоба декілька ігроднів займався дослідженням персон, обговореннями з друзями даної ситуації і достатньо неочікувано для мене баскетболом. Містер Морока, а якщо ви пам'ятаєте, це душний класний керівник дослідницької команди, вирішив, що головний герой такий великий потужний чувак, а тому він обов'язково повинен прийняти участь у якійсь зі спортивних секцій. Я вирішив, що баскетбол нашому головному герою буде якось ближче, аніж футбол, а тому в ГГ з'явився нові дружбанчики. Капітан баскетбольної команди Коу Ічіджо та його друг, капітан футбольної команди Нагасе Дайсуке. Файні хлопи, що всеціло підтримують один одного, не дивлячись на певні сімейні проблеми Коу. Але про них більш детально ми дізнаємося ближче вже до середини гри, а поки що треба підкачатись.
Tick tock, heavy like a Brinks truck, looking like I'm TikTok, shining like your wristwatch. Time will grab your wrist.
Що ж, зброя куплена, персоні на ф'южені, Чіє купили нові кросівки, а тому можна стрибати знову до телевізора. Обличчя охоронців уявили від того, що він бачить, як Бойзо в четвертий раз за тиждень залазить у одну і ту саму плазму. Юкіко, або точніше її тінь, очікує нас на тому самому місці, де ми нещодавно подавили темну сторону Чії. Гей-гей, мої улюблені булочки. Чи ви не бачили мого принца Дусічку-пусічку? Може, він ховається десь у тумані? Не знаю, не знаю. Але мені вже достатньо спекотно, так і хочеться скинути ці лахи. Що ж, ма принц, я вже біжу. Ухахахаха. Це ж не Юкіко, так? Як ви могли зрозуміти, головний мотив тіні Юкіко – це не стільки скорні приколи та розпуста, скільки зловити собі принца, що врятує її зі страшної фортеці прямо у щасливе майбутнє. Чому чорнява учениця старшої школи Ясугамі видає такі думки, не дивлячись на те, що в цілому вона спокійна і файна подруга? В тому-то і справа, що це все маска, за котрою їй доводиться ховатися, щоб не засмутити батьків, не зганьбити їх і так далі. Не дивлячись на те, що батьки Юкіко є добрими і чуйними людьми, що ми ще побачимо, але вони змалечку привчали Амагі молодшу до того, що треба допомагати у таверні, ходити у традиційному вбранні, бути жіночною і тихою дівчиною.
В сутності, через це їй доводилось пропускати багацько занять у школі, вивчати все самостійно вдома, що також сильно давило на дівчину. Додамо ще те, що до неї підкатують постійно як звичайні підлітки, так і дорослі дядьки у готелі, котрих їй доводиться завжди відшивати, і отримаємо усі причини на те, звідки саме з'явилася тінь Юкіко і чому вона зробила цілий domain expansion. Юкіко дуже сильно муляло те, що вона не може бути тою, ким вона дійсно хоче бути, веселою гучною дівчиною, котрій взагалі не подобається люд у Інабі, і що вона загрузла в цьому місці, як у болоті. Тут немає можливості для саморозвитку, великого заробітку чи самореалізацію. Єдиною можливістю, котру бачила Юкіко, це як у казці, що за нею приїде принц і висмикне її звідси у файне майбутнє. Її влаштував би подібний мезальянс, якщо б це її врятувало б від того, що їй доведеться працювати до кінця життя у сімейному готелі, як десять поколінь до неї. Власне, у фінальній битві тінь Юкіко щаслива, що за нею нарешті прийшов її принц, ба навіть більше, три принци, що хочуть її увести далеко-далеко у місця, де її більше ніхто ніколи не впізнає. Так, зачекай, а чого я принц? Ох, Чі, ти була моїм файним принцем вже дуже-дуже довго. Ти могла врятувати мене з цієї трясини, але бачиш, в чому справа? Ти могла. Коли ж дійшло до справжнього діла, я зрозуміло, що ти ніяк не зможеш врятувати мене від печалі. Ти нічого не зможеш зробити.
Legalize nuclear bombs.
Як ми бачимо, вигляд її злої версії уособлює пташку у клітці. Дійсно гарячу пташку, якщо ви розумієте, про що я. Це я про її вогняний тип демеджа та те, що так-то Юкіко дуже полюбляє романи і дуже хоче дійсно історію пристрасного кохання, як, наприклад, у Оніксовій бурі. Кажу чесно, цей бос був першим у грі, де я трошки застряг, бо тінь Юкіко дійсно вельми сильний ворог. Особливо через те, що я не прокачувався цілеспрямовано, не готував білд і не знав, що я можу керувати своїми тімейтами безпосередньо. Так, вони у мене весь цей час самостійно юзали власні скіли. Тому довелось трошки підготувати персону, трошки підфармити і взяти повний контроль над своїми бойзами, щоб навалювати купу демеджа. Також з маленьких деталей, на котрі мало хто звернув увагу, відзначив би, що в Чіє є вразливість до вогняних атак, а тому саме атаки Юкіко є для неї найбільш болючими. А ще посеред битви тінь спавнить принца, котрий після певної кількості демеджа ливає, залишаючи Юкіко у розбитому стані.
My prince! My dear prince! Why? Why won't he come?
Після перемоги у бойзі відбувається солодкий діалог, де всі підтримують Юкіко і те, що її тінь – це дійсно її частина, котру не треба стидатися, бо в кожного є свої власні темні думки.
Але щоб вони не стали реальністю, треба ними ділитися з друзями. Чіє з Юкіко зрозуміло, що вони хотіли мати життя одна одної, але кожна з їх історій унікальна і має свої темні та світлі сторони. Немає ідеальної людини, щоб не мала взагалі темних думок, чи не так? Гей, Юкікочка, ти виглядаєш як файна дівчина. Не проти сходити до кафе, перекусимо по хот-догу? Ще одна жертва загадкового вбивці врятована, але більше інформації про нього герої таки не дізналися. Незнайомець просто подзвонив у двері до Юкіко, назвав її ім'я і все, вона у Samsung OLED. Його зовнішності чи якихось характеристик вона не знає, а тому героям не залишається нічого іншого, як очікувати наступного злочину, щоб схопити розбійника за сраку. Файна маленька перемога для дослідницької команди, але перемога ще дуже і дуже далеко. Хто буде наступною жертвою? Скільки разів Йоске буде казати «no homo» і які ще стояк юзери зустрінуться нашій команді? Це ми дізнаємося вже в наступних відео, а поки що... Вас затримано за побіг з ка пе зе. Вам загрожує десять років тюрми. Nice!